Війна прийшла в моє життя ще в дві тисячі чотирнадцятому році. На той момент я проживала та працювала в місті Горлівка Донецької області. Я була викладачем кафедри світової літератури. І перша втрата, яку принесла мені війна, це фактично розподіл моєї альма-матер, мого рідного вишу на дві частини. Одна частина переїхала, була евакуйована в місто Бахмут Донецької області, а інша частина, на превеликий жаль, залишилася там, в окупованій Горлівці. Вже десь в червні двадцять другого року я отримала звістку про те, що моє житло було повністю зруйноване. Я мешкала в багатоповерховому будинку, і коли я про це дізналася, моя тривожність поступово переросла, перейшла в депресію.
Найтяжка втрата – це син. Він був захисником нашої держави. Він добровольно пішов, свідомо захищати наших людей. Коли втратила сина, мій світ рухнув. Просто рухнув.
З яким запитом я сюди приїхала? Коли почалася війна, мої відносини з мамою дуже сильно погіршилися. І я всі ці три роки почувала себе, знаєте, такою самотньою, нікому не потрібною. І в мене в душі було таке жахливе відчуття, що мене ніхто не розуміє і ніхто не може мене вислухати, підтримати, щось на кшталт того. І я приїхала сюди, тому що знала, що в цьому центрі є дуже багато таких людей, як я, і вони теж приїдуть сюди за допомогою. Я хотіла отримати цю психологічну підтримку не тільки від фахівців центру, психологів, психотерапевтів, психіатрів, але і від таких же простих людей, як я, скалічених війною. І я це тут отримала.
Я усвідомлюю, що втрата, втрата дитини одна з найш-, найс-, найсильніших, найболючіших і на все життя. Але в цьому центрі я знайшла в собі ресурс. Я знайшла тих професіоналів, яких я довго шукала. Так як я сама в цій сфері, я, ну, маю право це сказати, що, е, ці люди з великої букви, то, що вони роблять, це дуже-дуже важливо. Якщо б мені ще дали слово звернутися до спонсорів, я би їм подякувала, що вони т-, т-, такі відкрили проєкт. Тут теж такий свій фронт, дуже важкий фронт, бо, е, нас поранених таких душою дуже багато.
Я хочу підтримати кожну людину, яка зараз почувається самотньою, перебуває у розпачі, відчуває смуток та боїться звертатися за психологічною допомогою. Дорогі українці та україночки, зрозумійте, будь ласка, звертатися за кваліфікованою допомогою – це нормально. І я щиро вам бажаю перемоги над своїми внутрішніми ворогами передусім, бажаю вам одужання І дуже раджу приїхати в цей чудовий реабілітаційний центр для того, щоб покращити своє ментальне, емоційне і навіть фізичне здоров'я. І повірте, будь ласка, вихід є.
Вихід є!